Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії J B L, серія Club, модель шістдесят чотири C S Q. Динаміки шістнадцять з половиною сантиметрів, постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так запаковано все. Тут знаходиться монтажний комплект, додаткові чаші для монтажу, високочастотні динаміки, вони ж твіттери, один, також інший. Дроти підключені з кросоверами вбудованими, тобто фільтрами частот одразу йдуть. Також монтаж, монтажні кріплення, монтажні проставки йдуть в комплекті і низькочастотні динаміки. Динаміки з захисними решітками в комплекті. Ось такий мають вигляд. Один та інший. Номінальна потужність даних динаміків дев'яносто п'ять ватт. Пікова потужність двісті вісімдесят п'ять ватт. Ось такий мають вигляд динаміки. І один, також інший. Решітки металеві. Монтажна глибина п'ятдесят один з половиною міліметр. Магніти йдуть захищені пластиковою накладку, накладкою, яка переходить повністю в кошик. Тобто це кошик такий, який захищає одразу магніт. Кошик з пластику, дифузор з вуглецевих волокон. Підвіс маємо гумовий. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто три децибели, опір мають чотири Ом. Підключення стандартна плюсова мінусова клема. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.